Жив собі був один астроном, що дуже добре заробляв читанням лекцій. Так добре, що навіть мав особистого водія. Їдуть вони якось, і астроном каже водію: «Ти знаєш, я майже щодня читаю одну й ту ж лекцію. Набридла мені вся ця одноманітність до стобіса». «А мені вже давно водіння остогидло», – відповів шофер. «Еврека!» – вигукнув астроном. «Тобі набридло водити, а мені читати. Зміняймось місцями. Всі мої лекції записані на папері, а в цьому місці мене ніхто в обличчя не знає». Так і зробили. Водій прочитав лекцію без запинки і заслужив гучні оплески. Настав час для питань і відповідей. А не могли б ви прокоментувати концепцію відносних переваг моделей пульсаційної нестабільності і росту нестабільності дискових моделей з метою пояснення процесів катаклізматичних вибухів у різних зірок? Запитав один із слухачів. Водій замислився на хвильку, відповів: «Я здивований, що ви вирішили запитати мене про таку просту річ, і щоби вам це довести, я попрошу мого шофера відповісти на це питання».